Привіт, друзі! 6 січня сьогодні. З вами знову Валерій Клочок. Сьогодні в Парижі буде президент України Володимир Зеленський. Там сьогодні відбудеться зустріч в форматі коаліції охочих. Вона давно планувалася, їй передували дві зустрічі у Києві і вчора в Парижі також були очільники генеральних штабів країн коаліції охочих. Ну і Макрон обіцяє, можливо, навіть сьогодні представити якийсь документ, як нам європейці будуть гарантувати безпеку. Тим часом цієї ночі українські дрони атакували низку об'єктів на Росії, також російські дрони атакували низку об'єктів в Україні. Ледь чи не симетричні дії. Трамп тим часом заявляє, що вибори у Венесуелі поки що неможливі, а країною буде керувати він. Хоча там уже нова виконуюча обов'язки президента цієї країни, яка обіймається не з американцями. Ну а риторика США щодо Гренландії посилюється. США мають намір встановити контроль над цим островом, який належить, нагадую, Данії. І Трамп також погрожує Путіну. Державний департамент Сполучених Штатів Америки публікує допис, який важко трактувати інакше. Каже, не треба зі мною бавитись. Давайте про все це по порядку, друзі. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям і обов'язково ставте вподобайки. Вони важливі для того, щоб просувати україномовний контент на платформі YouTube. Розпочнемо із коаліції охочих. Сьогодні посадовці з понад 30 західних країн, які підтримують нас, зберуться в Парижі для того, щоб напрацювати там документ, який буде називатися «Гарантії безпеки». Попередньо в Україні відбулася зустріч з радниками з питань національної безпеки 3 січня, 5 січня вчора у Парижі вже почали працювати військові радники, керівники генеральних штабів цих країн, які, власне, хочуть дати нам гарантії безпеки. Ну і фактично драфт документу вже готовий. І Макрон заявив, що сподівається представити конкретні зобов'язання щодо безпеки України після цих переговорів. Але щось я маю, чесно кажучи, сумнів з цього приводу. Втім, послідкуємо. Канцлер Німеччини тим часом Фрідріх Мерц, який також має бути присутнім на цій зустрічі, заявив про те, що Україна на межі гуманітарної енергетичної кризи. Цікава заява, як на мене, певне, Мерцу треба приїхати до України. Хоча справді у нас проблеми з електроенергією є. Але на рахунок енергетичної кризи і гуманітарної, ну, мені видається, тут трішки він перебільшив. Що ви з цього приводу думаєте, друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях. За словами Мерца, Путін не прагне до перемир'я в четверту зиму війни, а навпаки віддав наказ про найсерйозніші на сьогодні атаки на цивільну інфраструктуру України. Тому Мерц звинувачує російське керівництво у воєнних злочинах. Правильно звинувачує, абсолютно. Але дуже цікаво виглядає зараз історія з тим, що буквально позаминулої ночі стратегічні бомбардувальники вийшли на пускові рубежі, розвернулися і полетіли назад. Чому? Поки що пояснення цього немає, ніхто не дає якісь конкретні відповіді, чому так сталося, але факт цікавий.
Можливо, вирішили дочекатися морозів, адже цими вихідними в Україну прийдуть дуже сильні морози. Тому, друзі, слідкуємо за сигналами тривоги, тому що дійсно Мерц тут правий. Путін – це військовий злочинець. Тим часом офіційний російськомовний аккаунт Державного департаменту США випустив пост, в якому йдеться, що не варто грати в ігри з президентом Трампом. Дуже показове фото, яке ви нині бачите в себе на моніторах, де написано про те, що президент Трамп – людина справи. Не знали? Тепер знаєте. Це фото з'явилося після успішної військової операції з арешту Мадуро у Венесуелі. Там також цікаво розгортаються події, і також Трамп натякає на те, що під контроль можуть бути взяті і інші території у західній півкулі Землі. І загалом ця півкуля має бути під контролем Сполучених Штатів Америки, говорять у Держдепі. До цього ще, друзі, обов'язково повернуся. Зараз про атаку на територію України. Вночі до нас прилетіло 61 безпілотник, близько 40 із них були шахеди. Сили протиповітряної оборони збили чи подавили 53, зафіксовано влучання 8 ударних дронів на 6 локаціях. Абсолютно очевидно, що росіяни накопичують ударні можливості по території України, тому слідкуємо. А от наші безпілотники прилетіли у Твер, там уламок безпілотника влетів у житловий багатоповерховий будинок. Ймовірно, метою атаки міг бути Тверський вагонобудівний завод, який знаходиться за кілометри від пошкодженого цього будинку. У Стерлітамаку, Башкортостані, множинні вибухи фіксували там розташований нафтохімічний завод, який раніше неодноразово зазнавав атак. В Липецькій області в Усмані ударні безпілотники уразили місцеву нафтобазу, там пожежа, а в Ленінградській області, як пишуть РОЗМІ, уламки безпілотника впали на територію компресорної станції. В Ярославлі, за словами місцевих мешканців, лунали вибухи там, де розташований НПЗ та нафтобаза. Тепер, друзі, детальніше про Венесуелу. Тому що тут ситуація дуже цікава і трактування її навіть в Україні неоднозначне. Думки розходяться в тому, чи треба було Трампу проводити таку військову операцію чи ні. Я схиляюся до того, що треба було. Дональд Трамп заявив, що Сполучені Штати Америки не перебувають у стані війни з Венесуелою, але не виключають повторної військової операції. Чому? Він говорить, ми воюємо з тими, хто торгує наркотиками. Ми воюємо з тими, хто випускає своїх ув'язнених із в'язниць у нашу країну, а також своїх наркозалежних і пацієнтів психіатричних лікувальних закладів до нашої країни. І натякнув, що повторне вторгнення можливе, якщо віце-президентка Венесуели Делсі Родрігес, яку привели до присяги, яка, друзі, зараз виконує вже обов'язки, тимчасово виконує обов'язки президента Венесуели, так от, якщо вона припинить співпрацю з американцями, то справді таке може статися, тобто повторна військова операція.
Він також зазначив, що вибори у Венесуелі поки що неможливі, і він є головною фігурою в управлінні країною. Дуже цікава заява, бо так виглядає, що треба було ініціювати демократичні вибори, але Трамп чомусь цього не хоче робити. Він каже, спочатку нам потрібно виправити ситуацію в країні, вибори неможливі, люди навіть не зможуть проголосувати. Ну, це вже точно маніпуляція. А от віце-президентка Родрігес склала присягу, як я сказав, і тепер вона є виконувачка обов'язків президента Венесуели. Раніше вона змінила тон і заяви по відношенню до Сполучених Штатів Америки. Сказала, що Каракас офіційно запросив уряд США до роботи над спільним порядком денним співробітництва, який, за її словами, буде спрямований на спільний розвиток у межах міжнародного права. Але, що дуже примітно, на церемонії приведення до присяги Родрігес обіймалася з послами Китаю, Росії, Ірану, ну, що, як на мене, не демонструє її дуже палкої прихильності до Дональда Трампа, і вона буде вести, можливо, якусь таку подвійну гру. Але з Трампом бавитися, ну, їй, чесно кажучи, не варто було. Тим часом у Сполучених Штатах Америки очільник уже колишньої Венесуели Ніколас Мадуро і його дружина Сілія Флорес у суді Манхеттена не визнали свою провину. Суд залишив їх під вартою, наступне засідання відбудеться 17 березня. Мадуро під час засідання заявив, що він невинний, він порядна людина. Він говорить, я, як і раніше, президент своєї країни. Адвокат Мадуро зазначив, що його клієнт – глава суверенної держави і має право на відповідні привілеї та імунітет. І також додав, що в нього є проблеми зі здоров'ям. Чи перемістять Мадуро в лікарню? Також не виключаю, все може бути, але подальші перспективи його залишаються доволі примарними. Принаймні вчора Reuters писало про те, що він може бути навіть страчений за звинуваченнями, які йому висуваються в США. А от посол США в ООН Майк Волц, який раніше був радником з питань національної безпеки Дональда Трампа, заявив на засіданні ООН з приводу саме військової операції США в Венесуелі, що це була хірургічна операція для правопорядку. Він говорить, що був відповідальний за атаки на американців Мадуро. Тому дестабілізація західної півкулі та нелегітимних репресій проти народу Венесуели не могла залишитися поза увагою американців. Як заявляв держсекретар США Рубіо, каже Волц, немає війни проти Венесуели чи її народу. Ми не окуповуємо країну. Це була операція із забезпечення правопорядку для реалізації обвинувального акту, який існував десятиліттями. Ну і також Волц додав, що Мадуро є нелегітимним так званим лідером. В принципі, в такій оцінці Мадуро сходяться дуже багато західних політиків, в тому числі і в Європі. Мало хто його називає легітимним. Ну і плюс до цього також він є диктатором. Але навіть демократи в США починають говорити про те, що не варто було Трампу таке робити.
Треба було, на їх думку, спостерігати і далі, як Мадуро співпрацював з Китаєм, Росією і поширював їх присутність біля берегів США. Ну, дуже цікаво виходить. І також заступник глави адміністрації президента США Стівен Міллер заявив, що Вашингтон наполягає на тому, що Гренландія повинна увійти до складу Сполучених Штатів як частина американської системи безпеки, та відмовився виключати варіант військового захоплення острова. І каже, ми наддержава, і за президента Трампа ми будемо поводитися як наддержава. США, яка силою НАТО, щоб США могли забезпечити безпеку арктичного регіону, захищати та відстоювати інтереси НАТО, очевидно, що Гренландія повинна бути частиною США. Нещодавно, друзі, можливо, ви бачили в соціальних мережах, його дружина опублікувала карту Гренландії в кольорах прапору США. І ця публікація наробила дуже багато скандалу не лише в соціальних мережах. І видання «Політико» та інші на Заході пишуть, що ж може бути з Гренландією в найближчі дні, тому що заяви Трампа дуже сильно стурбували європейських лідерів. У найближчі місяці США можуть взяти під контроль Гренландію. Про це пише «Політико», і вони зазначають, що це може статися напередодні проміжних виборів у США в листопаді і до 250-річчя незалежності США, яке буде відзначатися 4 липня цього року. На відміну від Венесуели, йдеться не про військову операцію, а про політичний вплив, зокрема через підкуп місцевих політиків. І видання The Economist розкриває деталі цього плану. Чи це справді реалістичний план і чи він буде реалізований, поки що сказати складно, але схоже на те, що ймовірність його дуже висока. Про що йдеться мова? За даними The Economist, у Білому домі обговорюють можливість запропонувати Гренландії договір про вільну асоціацію. Це буде модель, за якою США надають фінансову допомогу та економічні гарантії, натомість отримують контроль над питаннями оборони при збереженні внутрішнього самоврядування острова, ну, фактично його незалежності. За такою схемою Вашингтон уже співпрацює з Мікронезією, Маршаловими островами та Палау. Тобто це не нове, таке вже в історії США є, воно наявне. І, як зазначає The Economist, стратегія Трампа має дві цілі – поглибити розкол між Гренландією та Данією. Ну і, друзі, скажу, що Гренландія загалом переслідує за ціль стати самостійною від Данії, тому що Гренландія фактично є колонією Данії, відверто кажучи. Так от, Трамп має на меті поглибити розкол між Гренландією та Данією і спробувати вийти на прямі переговори з владою острова, оминаючи Копенгаген. Пряма анексія вважається малоймовірною, однак сам факт публічних заяв Трампа про необхідність Гренландії для національної безпеки США вже викликав шок і тривогу в Європі, і пані Фредеріксен, прем'єрка Данії, робила відповідні заяви. Але окрім неї, ну, решта заяв звучать дуже обережно. Ніхто не хоче зараз сперечатися із Трампом.
Тому я не виключаю дійсно, що в перспективі якась така гібридна історія із Гренландією може відбутися, враховуючи те, що саме місцеве населення давно хоче вийти з-під протекторату Данії. Це дуже важливий момент. І Трамп може цим скористатися. Ну і, друзі, тепер давайте повернемося до ситуації в Україні. Є кілька заяв про те, яка ситуація у нас зараз із підготовкою військових в навчальних частинах та із новими кадровими призначеннями. Зокрема, головком ЗСУ заявив про те, що є проблеми з базовою загальновійськовою підготовкою і анонсував зміни. Сирський зазначив, що існують проблеми у БЗВП, коли потенціал підготовки в навчальних центрах використовується не повною мірою, а якість базової підготовки в багатьох бригадах потребує підвищення. Чи це є ознакою початку реформ ЗСУ після приходу Буданова в офіс? Ну, будемо дивитися, поки що складно сказати. Зеленський тим часом призначив нових заступників голови СБУ. Першим заступником голови СБУ став Олександр Поклад. Ну, говорять в ЗМІ про те, що фактично він буде управляти процесами в Службі безпеки. Цього виключати не можна. Заступниками іншими глави СБУ стали Андрій Тупіков, раніше очолював департамент контррозвідки СБУ, та Денис Килимник. Його також назначили керівником антитерористичного центру при Службі безпеки України. І також Зеленський зустрівся із главою МЗС Сибігою і повідомив, що найближчим часом слід очікувати ротації і у дипломатичній службі. Дипломатичний корпус зазнає змін. Друзі, на цю хвилину всі новини. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціну, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!